Всем здоровчика, ми сьогодні граємо прикольну игрушку Roblox. І зі мною сьогодні Денис Самолёт.
Всім привіт, чуваки.
Да, і в цьому ролику, як ми поняли, треба битись. Ми ще в нього не грали, буде дуже інтересно. Давай за чуваками, бийся.
А як битись?
Фісіц нажми. Ай! Мене зараз вб'ють. Тут кислота! Це кислота! Зелена кислота.
А у мене зараз кинуть кислоту. <laughs> Ха-ха-ха. Все, я труп.
Труп. Я теж труп. А ну як пройти далі? По кінцю отак.
О, я здох.
Я вже поняв, як. Ай, я... За поїзд не треба випадати, ти помреш.
Я вже випив і помер.
Поки гра не дуже вдається нам. Ой, тут гра в мене зараз буде на вибивання на.
Ой-ой-ой, я кудись попав.
На, ой, ой, на, ай! Тап, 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 тапаю. Тут, до речі, можуть люди вирубати.
Угу, можуть. А як я так швидко побіг? Що ти нажав?
Не знаю.
Ти так швидко побіг.
Та я нічого не нажав.
Я знов впав в кислоту.
Треба по краєчку. Ні! Давай голосуй. Я проголосував за праве.
Молодець.
Все праве. Я думаю. А за що ти? А тобі гроші дають?
Ні, мені не дають.
У мене 500.
А мені нічого.
Ай, мене вбили. А тап, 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 тап. Кров.
А, ні, у мене 1200. Мені гроші пішло.
Хайна, хайна, хая. Ай. На, на. Тап, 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 тап.
Мене током
Тапати треба, щоб вижити. На, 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 на.
Ай, тапаю, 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 тапаю. Я тапаю, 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 тапаю.
Года там тапаєш.
Я вижив.
Щас мене скинуть на поїзд.
На.
Капець.
Я вижив, я вижив. Тап, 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 тап.
Молодець.
Мене в ток кинули. Мене в ток кинули. На. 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 Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Мене, короче, чуть в ток не закинули. Ай, ні, знов вирубили. Я тапаю, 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 тап, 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 тап. І ще трошки тапати. О, є. На. Ой, тапаємо, тапаємо, тапаємо. А, мене вообще тут вирубляють.
У мене вже четвертий фріспін, який я кручу. П'ятий підряд, ти хоч би щось нормальне кинули. <laughs>
І ще трошки. Я вижив, я вижив, я вижив. Я, на.
Клас, красавчик.
Мене зараз знову. Блін, мене поїзд. На. На. На, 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 на. Іди на, іди на, на, на тебе, на, на. А ти куда? А ти куда побіг? На. На, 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 на. Ай. Тапаємо, тапаю. Я тапаю, я тапаю, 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 тапаю.
О, мене валило. І скинули.
А, і я. Мене теж в поїзд. Ти де?
Зараз теж помру. О, мене <laughs> витягнули назад.
На, на, на. Ай, я зараз помру. Капець. А давай, короче, будемо на когось одного. Ого!
Це мене просто їх.
Та я бачу.
Прикольно, да?
Ага.
О.
Блін, чому мене так швидко вирубляють?
Це немає.
Так, я кручу, кручу, верчу і. О, у мене фріспін. Кручу, верчу, доверчу. Фріспін. Давай. Блін, зависить, я не можу, короче, покрутити. Це кого тебе?
Ні, не знаю, мене завели.
Де?
На спавні завис.
А. На, ай! Чу, ту, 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 на. На. А ти що, вийшов?
Я зайду заново.
Що я? На, на, на. Ай, тапаємо, тапаємо, тапаємо. Що тапаємо, хаймка, тапаємо, тапаємо. Я все. Поїзд опоздали. На. Ой, ой, на, на. Вибачаюсь, вибачаюсь, на, на. Куда ти його? Та мій друг. Ти чого взяв? А ти мене чого взяв? Скажи, скажи. Ого, ну з чуваком двох.
Все, мені капець. Ну.
Тапай.
А, то без проблем.
Чого?
О, мене прям пополам роз'їхало.
Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Капець, мене прям поїзд кинули. На, на, на. На, на, на. А, блін. На, на, на. На, є. Беру.
Молодець, добив мене.
Капець! Нас двох взяли.
А, я не встиг відтапатись.
Я тоже. Ого. А де ти?
Ну, нічого, да, таке.
Ай! Тапаємо, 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 тапаємо. Що натапали? На, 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 на. На, на.
От мене увалило.
Ай.
Так мене буде кайф.
<laughs> Мені не.
А, мене ще на топ кинуло.
На.
Ой, мене розрізало.
О. Я тут, короче, вообще чуть на поїзд не випав. Куда? Мене на токі я зразу випав на лінію і я вже.
Pode, pode, pode sentar.
На, а на.
Ну що, я тебе ввалив, ти мене. <laughs> Я тебе.
<laughs> Тебе.
Ну, що знову?
Ай, ні, мене зараз валять. На, на. Ой, давай, давай, давай його.
Я в нього вискочив, є, я вискочив з поїзда.
А. Я, капець, я чувака викинув на мене і поїзд приїхав. На. Ти куди він? На.
О, мене голова впала.
На. На. Та його так треба брати і викидувати. Туди.
Я вже не так.
Іди до мене. Мене брати не треба. Я. А не встиг, а не встиг. На. На. Уй, уй, уй. Ай. Мене за що викинув.
Стоп. О, мене вже розвалило.
На. Ай. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Ні.
Ну, берися!
Я.
Берися, не довзявся, капець.
На.
О, це ти мене ногою валив?
Є.
Ай, мені ногу відірвало.
<laughs> Ай.
О, мене докинуло назад.
Да, все. На, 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 на. Я. Наберем і кидаємо.
Я ж тебе валять буду.
Стопа, як тебе кидати?
Ніяк. Господи. Пробач. Я більше не буду.
Ні.
О, хто там мене?
Я.
Да.
На, ти кидайся ти. А все, я понял як. Давай за поїзд. На поїзді прикольніше. Там, де в кислоту можна скидувати. Ай! Я чуть, короче, не помер. Ну я помру. <laughs>
О, мене викинуло за межі поїзду.
Тебе викинули?
Угу, я на батут став.
Ти куди ти? Та куди?
А я так упав.
Ти?
Ти упав. Бо до сих пір. Ай, я впав в кислоту.
Це тобі карма.
Ага, получається так.
Я теж. Ти де?
Валяюся під колесом поїзда.
Ой. Трохи я в кислоті зварився. А ми не забули. На. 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 Б'ємося. На.
Ага, мені жопу.
На, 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 є. Ай! На. Кидаємо. Біжим, біжим, біжим. Я в кислоті зварився. А ти де? Та блін, я не можу нормально обійти. А хтось міг далі зайти? Мені інтересно.
А я впав. Не зміг пройти кислоту.
Тут тільки якщо без людей проходити кислоту. Це зараз покаже. Як правильно треба.
Ну, я дивлюся.
<laughs> Тільки не скидай.
А, я сам упав.
Не скидай.
Що я маю тобі сказати? Живи.
Тут трохи рельсів.
Рельси, рельси, шпали, шпали.
Это мы не проходили, это нам не задавали. Я впав. Я під колесами з поїздом іду.
Ой, больно, больно. Давай скидай. Та не мене.
Це ти в кислоті валяєшся?
Не ти.
Ні, я поки що не.
Вау! Там якийсь чувак в кислоті. Давай, пригай!
А, я не зміг перепригнути, може не можна.
Це нереально перепригнути.
Можливо, і не можна.
Стоп, а що зі мною? А що зі мною було? Так, терористи, ми проїжджаємо біля скелета. На. Берем. Вот так зразучку берем. Берем. Я сказав берем.
Може, ти не можеш брати?
Ой, та ні, там деякі люди ж беруть.
Ну, не це, напевно, беруть щось інакше.
А давай один на один.
Я вон де вони думбасяться.
А що, на один на один важко?
Звідки знаю. Ну, я думбашу, кого думбасить. Ой, мене ввалило.
Ай.
Валити, валити, валити.
Ні.
Та відстав, напевно, де, вставай, вставай, я впав. Так, все-таки не виживу.
На. Ой, я тебе викинув?
Ну, хтось мене викинув, я не звернув увагу там.
Я викинув вроді. Ну, мене теж. Вау. Ай! Та поїм там вивез. Мене зараз викине. Я вижу.
Мене електрошокером бомбануло.
Є. На. На, на, на. На, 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 на. Ай! Мене викинули.
Ого, мене підірвало, дві куски повідлітали.
А голова є?
Напевно. О, тоді дискотека.
На. Дискотека, я тебе. Дискотека века. На.
Дякую, що ти мене скинув, не за мені
На. Брати.
відтапався. А так.
Тапаю, не викинули. Що мене викинули?
Тут чорний.
Поїзд куди?
Так мене використати. А, прикольно, ти вже вниз спуститись не можеш.
Та, прикольно.
Ой, я чувака викинув хоч раз.
На, на, на. Ай. Мене зараз викинуть.
Мене збили.
Я не вижив. О, туристи, ми проїжджаємо біля скелета. Будьте обережні, бо він може живий ще.
Ого, коза рванула.
Ой, я бачу то, що вони підбирають. На. Аптечка! Ай. Підірвали. Ногу відірвали. Нас підірвали, увагу, ногу відірвали. На, на. На. Викинули чувака і ще одного викинули.
Мені ногою добивають. Жесть.
Блін, я вижив, я встиг.
О. Взяв з поїзда сам.
Савчик. Мене в кислоту хотіли. Поїзд без мене нікуди. А я?
А ти куди, ти нікуди.
Я ще туди. Убили?
Ні.
Мене теж поки не. На, а ти де?
На базі. Все.
На, а бити п'ємося. На, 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 на. Ай! Ні, куди мене? Мене не треба викидувати. Чувак! Так. А ти де? На, на, все, б'є. Ай. Воу-воу-воу-воу. Я все. А я все.
Та куди мене знову викинули? Ой, мене трохи залагало.
Ой, я зміг спуститися вниз.
Як?
Просто якось заглюкануло, мені дозволило.
Поїзд! Ну, ну, ну. Ай. Ну і мені голову звернули.
Ну, нічого ти не буде.
Вообще нічого не буде. А, блін.
О, мене підірвали.
Я зараз помру.
Куди йди і помирай.
Все, давай нову карту. Так, ну, чуваки, у нас Такий прикольний ролик вийшов.
Тут дві карти такі.
Ну що, всім покеда, чуваки. З вами був Денис Самоліт і Denys_First. Ну що, всім покеда, чуваки.
Всім пока.